У свої двадцять два прикордонник Сергій Сластьон на псевдо Шелбі вже професійний військовослужбовець. Наразі після виконання бойових завдань як пілота дронів відновлюється на ротації. А ось цей ворожий дрон привіз з фронту як трофей.
Це у нас F P V-дрон десятидюймовий ворог, на якому літає з двома камерами. Тут ми ось маємо ночну і денну, тобто він може і ночі, і днем літати. Відео і керування у нього передається все благодаря оптоволокну, як ви можете бачити. Воно на розрив йде тяжко, воно йде на розлом. Тобто, якщо його скласти і переламати, воно ламається. Потрібно знати, бо дуже часто вони використовуються як ждуни, вони сідають на краю дороги і чекають свою ціль. Це може бути машина, піхота, броня. Може навчатися. У мене з бойового досвіду було таке, що камера знаходилась не тут, а в самій бабіні, що було новиною, такого ще більше ніхто не бачив. Да, ну, від загону, а літаємо ескортом і
Попри молодий вік, захисник вмотивований і налаштований на перемогу. Адже більше всього хоче повернутися у рідне місто Чаплинка Каховського району на Херсонщині, яке наразі під окупацією.
по легенді я тяжко, тому я так само їм допоміг нести.
Найважче, каже, там залишилися рідні.
Своя рідня, так як мої батьки, дідусі, вони знаходяться зараз під окупацією. А, і це все, що я можу зробити, щоб якось наближити кінець війни. Морально тяжко, так як що сестра, що я знаходимося в різних краях світу, що я з дому пішов вісімнадцять років, вже з цього моменту живу сам, розвиваюся, мати тяжко прийняти, так як вона не хотіла мене відпускати на ще строкову службу. Тут вона дізналася, що я ще підписав контракт, і дізналася, що мій був перший виїзд на зону бойових дій. І вона знає зараз, що я і далі хочу їздити туди.
У вісімнадцять Шелбі призвався на строкову службу, потрапив на Закарпаття. У кінці дві тисячі двадцять третього підписав контракт і пішов на фронт у складі формування прикордонників. Вперше воював як піхотинець, пам'ятає перший бій влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Статистики ведення немає, бо багато вражень було без підтвердження.
Каже, відверто страшно.
Саме перше це був на Харківському напрямку. Позиція називалася «Жах». Ми заступили, ну я заступив з дев'ятого на десяте число. Це в Росії святкувався праздник День Побєди. І зі сторони ворога почалось масове вторгнення таке, що вони не просувалися по нашому флангу. І наша позиція сталася така сама крайня, яка тримала свої територію, допоки нам не сказали відступати. До нас висунулися якісь невідомі тіла, вони питалися взяти нас в обман, представляючи, що ми третя штурмова, ми свої. Ну, вже було понятно по говору, що це ніяк не наші, і почався стрілковий бій.
Прикордонник розповідає, відступати довелося полем метрів двісті до лісу. Якимось чудом вдалося це зробити, проте одного побратима загубили, щоправда, потім і знайшли.
Група і відмінні прикордонники. Ми почули, що він виходить на радійку, питається, де ми знаходимося. Ми напряглися, тому що ми думали, що його вже могли взяти в полон. Ми давай в нього спрашувати ті речі, які знав тільки він. Це ми зрозуміли, що все з ним добре, він не в полоні, і ми його скоординували, куди йти. Там зустріли і вже всі разом ночі йшли до наших позицій.
Шлях проходив якраз через догораючий ліс, що було дуже багато диму, земля була гаряча, попіл, і це все так запам'яталося на все життя. Дякуючи Богу, що товариші, які вже були не перший раз на виїздах, порекомендували мені придбати гідратор. Це сумка на бронежилет ззаді для переносення води.
Це вже друга ротація Шелбі, цього разу як пілота дронів. Після навчання, де опанував мавіки та Еф Пі Ві. Ділиться, що найскладніше в управлінні ними.
Знайти вигідну позицію, щоб дозволяв радіогоризонт літати на здивуючі дистанції, там двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Потім погода багато чого грає роль. Наприклад, в таку сиру погоду ми літати зможемо, але е, младші наші побратими мавіки координувати нам можуть, ну це для них шкідливо. Дрон через пару вилітів виходить з ладу, і це вже втрата борта може бути, що дуже погано. Нам потрібно здоганяти їх і навіть переганяти, так як зараз є еф пі ві на оптоволокні, і, на жаль, їх не ребом, нічим не затушити, лише збити рушницю і на тому все. Зараз так само готуємося до наступного виїзду, набираємо нових собі людей в екіпаж, щоб розвивати і діяти більше технологічно, ніж живою силою.
Постійно розвиватися, резюмує боєць, бо ворог теж не стоїть на місці, а відсіч треба давати достойно.
Кожного виїзду по-різному, все складніше і складніше. Перший виїзд на ділянку Харківщини показало, що там було дуже гаряче, а поїздка вже на Сумський напрямок показала, що Харківський напрямок то була така дитяча прогулянка. Три місяці ми знаходилися на Чорнобилі, охороняли кордон з Білорусією, потім нас відправили на Сумський напрямок, і там ми пробули шість місяців.
За роки служби у лавах прикордонників Шелбі себе гарно зарекомендував.
Пишаємось, дуже приємно, що в нашому колективі є такі молоді перспективні люди, які прагнуть розвивати цей напрям діяльності, популяризувати його в колективі підрозділу та особисто розвиватися в подальшому. Неодноразово заохочувався державними нагородами, відомчими заохочувальними відзнаками, заохочувався керівництвом прикордонного загону. Це також є позитивний мотиваційний елемент для решти колективу підрозділу.
У планах Шелбі після перемоги повернутися в рідні краї, познайомити батьків з нареченою і будувати міцну родину та Україну.